І це інспектування дають можливість показати, що насправді можемо робити, знову ж таки, за той невеличкий бюджет, за це все можна багато робити чого. Принаймні, е, просто прибрати – це теж є досягнення. І просто ставитись до роботи правильно – це теж є правильні речі. Тобто, якщо він є директор, він має дбати, повністю є посадова інструкція, яка передбачає повністю, що він має робити.
Але є школи, які витримують вашу інспекцію?
Дивіться, це не є витримка, я не <laughs> диктатор, а насправді хочу навпаки якісно зробити свою роботу. І, ну, і мені це, це мені, по-перше, подобається, тому що я бачу з того результат, я бачу, що можна робити краще. Я хочу навпаки допомогти, я не хочу нікого звинувачувати, ні керівників, нікого. Я просто хочу приходити, щоб, ну, давали реально об'єктивну ситуацію. Ну, коли починається, ну, обман, для мене це неприємно, тому що, ну, ми не діти, знаєте, ми хочемо робити сьогодні на сьогодні. І коли місто витрачає дуже багато коштів, ну, на, на освіту, витрачає на ці заклади утримання, це все, ти хочеться мати відповідно якісне, ну, якісні умови, там, будь-від чого, від дитячого майданчика до вбиральні, до харчування, до всього. Тобто ці всі речі мають склад, мати основу складову, щоб дітям хотілося йти в школу, вони мають навчатися.